What if one chapter could change your life?
А що якби одна глава могла змінити ваше життя?
What if there was one passage of scripture that allowed you to leave the past behind you, to look beyond your present challenges, and provided the hope of a brighter tomorrow?
А що якби був такий уривок із Писання, який дозволив би вам залишити минуле позаду, зазирнути за межі ваших нинішніх проблем і мати надію на світле завтра?
Turning the page to these powerful words can turn a page in your life, giving you the confidence you need for every step you take.
Перегортаючи сторінки з цими потужними словами, ви можете перегорнути сторінку у своєму житті та отримати впевненість, необхідну для кожного кроку.
Words that contain God's desire to breathe renewed life into you through a divine promise just waiting to be claimed.
Слова, які містять бажання Бога вдихнути у вас оновлене життя через божественну обітницю, очікують, щоб їх затребували.
A promise that you will never be abandoned, never be alone, and always be cared for.
Обіцянка, що ви ніколи не будете залишені, ніколи не будете самотні і про вас завжди будуть піклуватися.
A promise that you are chosen and called by God.
Обіцянка, що ви обрані і покликані Богом.
How would your life change if you knew you could endure every trial, that nothing could stand in your way, knowing there's nothing God wouldn't do for you?
Як би змінилося ваше життя, якби ви знали, що можете витримати кожне випробовування, що ніщо не може стати на вашому шляху і що немає нічого, чого Бог не зробив для вас?
Is it too hard to believe that such an arrangement of simple words, composed beautifully, authored divinely, nearly two thousand years ago, could be so great?
Невже важко повірити, що таке розташування простих слів, чудово складених, придуманих Богом майже дві тисячі років тому, може бути таким прекрасним? Що ж це за глава?
Is this chapter?
До Римлян вісім, найбільша глава у Біблії.
The greatest chapter in the Bible.
Hello, I'm David Jeremiah.
Привіт, я Девід Джеремайя. Ви коли-небудь бачили щось настільки глибоке, що воно буквально змінило ваше життя?
Have you ever seen something so profound it literally changed your life? Perhaps it was hearing an inspiring musical performance or viewing a spectacular sight like the Grand Canyon, and it just left you in awe of God's creation.
Можливо, це був натхненний музичний твір або захоплююче місце, як Гранд Каньйон, і ви були просто у захваті від Божого творіння. Послання до римлян таке ж. Це глава у Біблії, яка може змінити все ваше життя.
Romans eight is like that. It is a chapter in the Bible that can change your life. In Paul's case, what he wrote in six short verses clearly changed his life, and it can change ours as well.
Те, що Павло написав у шести коротких віршах, явно змінило його життя. І це може змінити і наше життя.
Our current series is called Romans eight, the greatest chapter in the Bible.
Дана серія програм називається «До Римлян вісім. Найбільша глава у Біблії».
And in today's message, Paul asks seven questions in order to highlight five unshakable promises.
І у сьогоднішньому посланні Павло задає сім питань, щоб виділити п'ять непохитних обіцянок.
In fact, five unshakable promises is the title of today's message.
До речі, п'ять непохитних обіцянок – це назва сьогоднішнього послання.
We'll see how Paul was so overwhelmed by the grace of God in these verses, he resorts to questions to help us see that God's grace is almost beyond words.
Павло був настільки приголомшений благодаттю Божою, що вдається у цих віршах до питань, щоб допомогти нам побачити просто неймовірну Божу благодать.
We'll discover the questions and the answers, which lead to the five promises.
Ми дізнаємося питання і відповіді, які ведуть до п'яти обіцянок.
You won't want to miss them on today's edition of Turning Point.
Все це у сьогоднішньому випуску «Поворотного моменту».
Thank you for watching Turning Point.
Дякуємо, що дивитесь «Поворотний момент». Далі доктор Джеремайя зі своїм посланням «П'ять непохитних обіцянок».
Now, here is Doctor Jeremiah with his message, Five Unshakable Promises.
Bill Moyers' documentary film on the hymn Amazing Grace includes a scene filmed in Wembley Stadium in London.
Документальний фільм Біла Мойерса про гімн «Дивовижна благодать» включає сцену, зняту на стадіоні Уемблі у Лондоні.
Various musical groups, mostly rock bands, have gathered together in celebration of the changes in South Africa.
Різні музичні колективи, переважно рок-групи, зібралися разом, щоб відсвяткувати зміни у Південній Африці, і чомусь промоутери поставили оперну співачку Джесі Норман заключним номером концерту.
And for some reason, the promoters scheduled an opera singer, Jessye Norman, as the closing act. The film cuts back and forth between scenes of the unruly crowd in the stadium and Jessye Norman being interviewed.
Фільм по черзі демонструє сцени з величезним натовпом на стадіоні та інтерв'ю із Джесі Норман.
And for twelve hours, groups like Guns N' Roses have blasted the crowd through banks of speakers, riling up fans already high on booze and dope.
дванадцять годин такі групи, як Guns N' Roses, підривали натовп через динаміки, приводячи у захват шанувальників вже і так на підпитку від випивки й допінгу.
The crowd yells for more curtain calls, and the rock groups oblige. Meanwhile, Jessye Norman sits in her dressing room discussing Amazing Grace with Moyers.
Натовп вимагає на біс, і рок-групи погоджуються. Тим часом Джесі Норман сидить у своїй вбиральні, обговорюючи дивовижну благодать з Мойерсом.
The hymn was written by John Newton, she said, a cruel slave trader.
Гімн був написаний Джоном Ньютоном, сказала вона, жорстоким работорговцем.
He first called out to God in the midst of a storm that nearly threw him overboard. She goes on, Newton came to see the light only gradually, continuing to ply his trade even after his conversion.
Вперше він покликав Бога перед штормом, який ледь не викинув його за борт.
Later, though, he renounced his profession, became a minister, and joined William Wilberforce in the fight against slavery.
Ньютон прийшов до світла тільки поступово, продовжуючи займатися своїм ремеслом навіть після свого звернення.
John Newton never lost sight of grace.
Однак пізніше він відмовився від своєї професії, він став міністром і приєднався до Вільяма Вільберфорса у боротьбі проти рабства.
When he wrote that saved a wretch like me, he meant those words with all of his heart. In the film, Jessye Norman tells Bill Moyers that Newton may have borrowed an old tune sung by the slaves themselves, redeeming the song just as he had been redeemed.
Джон Ньютон ніколи не забував про благодать. Коли він написав «Вона врятувала такого негідника, як я», він вклав у ці слова усе своє серце. У фільмі Джесі Норман виявляє, що Ньютон, можливо, запозичив стару мелодію рабів, викупивши пісню так само, як він сам був викуплений.
Finally, the time comes for her to sing. A single circle of light follows Norman, a majestic African-American woman wearing a flowing African dashiki as she strolls across the stage.
Нарешті їй прийшов час співати. Лише одне коло світла слідкувало за Норманом, величною афроамериканкою у плавному африканському дашикі, коли вона йшла на сцені.
No backup band, no musical instruments, just Jessye.
Ніякого бек-вокалу, ніяких музичних інструментів, тільки Джесі.
The crowd stirs, restless. A voice yells for more Guns N' Roses.
Натовп вирує, шумить, кричить «Давайте Guns N' Roses!»
Others take up the cry. The scene is getting ugly.
Інші підхоплюють цей крик.
Alone, a cappella, Jessye Norman begins to sing very slowly.
Ситуація стає неприємною. Джесі Норман починає співати одна, акапело і дуже повільно.
Several thousand raucous fans fall silent before her aria of grace.
І тисячі шанувальників року замовкають перед її арією благодаті.
You know, some things are just so wonderful that the only proper response is the response of silence.
Знаєте, деякі речі настільки чудові, що єдино вірна реакція на них – це мовчання.
After presenting the wonderful truths of our relationship with God through the five links of salvation, here in Romans, Paul asks for a response, but he knows that there can be none.
Представивши дивовижні істини про наші стосунки із Богом у п'яти ланках спасіння, далі Павло просить відповідної реакції. Але він знає, що її не може бути.
The only real alternative is the silence of Wembley Stadium.
Єдина реальна альтернатива – це тиша стадіону.
Romans eight thirty-one through thirty-six, at the beginning we read these words.
До Римлян вісім тридцять один ми читаємо такі слова, що ж скажем на це?
What then shall we say to these things?
Коли за нас Бог, то хто проти нас?
If God is for us, who can be against us?
І цілком очевидно, друзі, що Павло говорить тут не тільки про те, що ми обговорювали з вами раніше, а про і всі благословенні речі, які належать нам завдяки Христу.
Seems quite obvious the things Paul is talking about here are not the things he's just discussed, not those alone anyway, but all the blessed things that are ours because of Christ. His Question might be translated, what is there left to say?
Його питання можна перекласти так: ну що тут ще можна сказати? Потім Павло задає своїм читачам п'ять питань, і ми із вами зараз робимо те ж саме.
Paul goes on to ask five questions of his readers, and we shall do the same thing to our listeners, all of you today.
Поки я буду читати, звертайте увагу на питання.
Notice the questions as I read.
Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ними всього?
He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things?
Хто оскаржувати буде Божих вибранців?
Who shall bring a charge against God's elect?
Бог той, що виправдовує.
It is God who justifies.
Хто ж той, що засуджує?
Who is he who condemns? It is Christ who died and furthermore is also risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us.
Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової?
Who shall separate us from the love of Christ?
Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?
Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written, for your sake we are killed all day long.
Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення.
We are accounted as sheep for the slaughter. John Stott sees Paul's interrogation like this.
Джон Стотт бачить питання Павла так. Відповідь апостола на його власне питання складається з ще п'яти питань, на які немає відповіді.
He wrote, the apostle's answer to his own question is to ask five more questions to which there is no answer.
Він кидає їх у повітря у дусі сміливого виклику.
Hurls them into space. In a spirit of bold defiance, he challenges anybody and everybody in heaven, earth, or hell to answer them and to deny the truth which they contain.
Він закликає всіх і кожного на небі, на землі чи у пеклі відповісти на них або спростувати істину, яку вони містять. Але відповіді немає, бо ніхто і ніщо не може заподіяти шкоду народу Божому, який він передбачив, визначив, закликав, виправдав і прославив.
But there is no answer, for no one and nothing can harm the people of God, whom he has foreknown, predestined, called, justified, and glorified. In answering these five questions, we discover five unshakable promises that give us courage and hope in the midst of our fallen world.
Відповідаючи на ці п'ять питань, ми виявляємо п'ять непохитних обіцянок, які дають нам мужність і надію у нашому занепалому світі.
And just as there were five links in the chain of salvation in verses twenty-nine and thirty of Romans chapter eight, here are five convictions that flow out of these wonderful verses.
І оскільки у віршах двадцять дев'ятому та тридцятому було п'ять ланок ланцюга порятунку, тут ми бачимо п'ять переконань, які випливають із цих чудових віршів.
They have never been needed more than in days like these.
Зараз вони потрібні так, як ніколи. Перш за все, віруючому в Ісуса Христа немає чого боятися.
First of all, for the believer in Jesus Christ, there is no intimidation.
Послання до Римлян вісім тридцять один.
Romans eight thirty-one, if God is for us, who can be against us?
Коли за нас Бог, то хто проти нас?
The way Paul asks this question, he's assuming a positive response.
Те, як Павло поставив це питання, свідчить про позитивну відповідь.
We could easily translate it this way: because God is for us, who can be against us?
Ми могли перекласти його так, оскільки Бог за нас, хто може бути проти нас?
If Paul had simply asked, who can be against us, there would be many answers to that question.
Якби Павло просто запитав, хто може бути проти нас, на це питання було багато відповідей.
But the question is not who can be against us.
Але питання не в тому, хто може бути проти нас.
The question is, if God is for us, who can be against us?
Питання звучить так: коли за нас Бог, то хто проти нас?
And what a big difference that little word if makes.
І яку велику різницю робить це маленьке слово «якщо»?
In other words, if anyone were able to take away our salvation, they would have to be greater than God himself.
Іними словами, якби хтось і зміг забрати наше спасіння, то він мав би бути більше, ніж Бог.
In Romans eight one, he tells us that for those who are in Christ Jesus, there is therefore now no condemnation.
До Римлян вісім один він каже, що для тих, хто у Христі Ісусі, немає осуду. Хто може скасувати цю заяву?
Who could possibly reverse that statement?
Я маю на увазі, якби така людина існувала, вона мала б бути більшою за самого Бога.
I mean, if such a person were to exist, he would have to be greater than God himself. All the powers of hell may set themselves against us, but they can never prevail since God is on our side.
Всі сили пекла можуть постати проти нас, але вони ніколи не зможуть перемогти, так як Бог на нашому боці.
Leon Morris Says it this way.
Леон Морріс говорить про це так, а він має на увазі, що якщо Бог за нас, то немає ні найменшого значення, хто проти нас.
He means with God for us, it makes not the slightest particle of difference who is against us. No foe can prevail against people who are supported by a God like that.
Жоден ворог не може взяти верх над людьми, яких підтримує такий Бог.
The Christian's confidence is in God, not in anything he himself does.
Впевненість християнина у Бозі, а не в усьому, що він сам робить, і всю вічність він може покладатися на Божий дар.
And for all eternity, he can rely on God's gift. Paul is not speaking out of grim desperation, but in joyous elation.
Павло говорить не від похмурого відчаю, а від радісного захоплення.
So Paul's message is very clear here in Romans eight.
Отже, слова Павла тут досить ясні.
If we were not able to do anything at all to recommend ourselves to God in the first place, then what could we possibly do to ruin God's work in our lives?
Якщо ми не могли зробити нічого, щоб рекомендувати себе Богові, то що ми можемо зробити, щоб зруйнувати Божу роботу у нашому житті?
What we could not do, we cannot undo.
Те, чого ми не можемо зробити, ми не можемо і скасувати.
If we could not do anything to be saved in the beginning, how in the world can we do anything to undo what God has done?
Якщо ми не могли нічого зробити, щоб врятуватися, то як ми можемо зробити щонебудь, щоб скасувати те, що зробив Бог?
But somebody may ask, could God take away our salvation?
Але хтось може запитати, чи може Бог забрати у нас спасіння?
Since he did it, could he undo it? And Paul's answer to that question is powerful.
Оскільки він його дав, чи може він його скасувати?
If God did not spare his own son in order to bring us eternal life, then would he allow his sacrifice to go for nothing?
Відповідь Павла на це питання дуже сильна. Якщо Бог не пощадив свого власного сина, щоб принести нам вічне життя, то чи дозволить він, щоб ця жертва пропала даремно?
Would God do less for his children than he did for his enemies? Would he do less for us after we're saved than he did for us before we were saved?
Чи зробить Бог для своїх дітей менше, ніж для своїх ворогів? Чи буде він після порятунку робити для нас менше, ніж до порятунку?
And of course, you know the answer to those questions.
І, звичайно, ви знаєте відповідь на ці питання.
So the first thing we learn, the first conviction from Romans eight thirty-one and following is that for the believer in Jesus Christ, there is no intimidation.
Отже, перше переконання із Римлян вісім, тридцять один, тридцять шість полягає у тому, що віруючому в Ісуса Христа немає чого боятися.
What shall we say to these things?
Що нам сказати на це?
And secondly now, for the believer in Jesus Christ, there is no reprobation.
А по-друге, тепер у віруючого в Ісуса Христа немає поневірянь.
Verse thirty-two says, he who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things?
тридцять другий вірш говорить: той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ними всього?
Now, I know that most of you have read this verse many times, and it's easy for us to take for granted the truth that it contains.
Я знаю, що більшість із вас читали цей вірш багато разів, і нам легко прийняти як належне цю істину.
But think for a moment about this thought.
Але задумайтеся на мить про цю думку. Бог не пощадив свого сина, але віддав його за всіх нас.
God did not spare his own son, but gave him up for us all.
У Бога, судді, є єдиний син, дуже дорогий для нього.
God the judge has a son, an only son, very precious to him.
Цей син ніколи не чинив жодних гріхів.
That son never committed any sin.
У всьому, що він робив, він завжди догождав батькові.
In all that he did, he was ever pleasing to his Father.
Проте цьому дорогоцінному і коханому синові Бог виносить вирок, який заслугували ми.
Yet on this precious and beloved son, God now pronounces the sentence we deserved. It is a sentence immeasurable in its severity, and it is carried out in its every detail.
Цей вирок непорівняний за своєю суровістю, і він виконується у всіх деталях.
He, the Son, fully bore that horrendous curse.
Син повністю поніс те жахливе прокляття.
He drank the cup of unspeakable agony to the very last drop.
Він випив чашу невимовної агонії до останньої каплі.
That bitter cup, love drank it up.
Цю гірку чашу любов випила до кінця, і тепер вона порожня для мене.
It's empty now. And so we read in Ephesians chapter one, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ.
Послання до Ефесян один ми читаємо: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах».
For the believer in Jesus Christ, there is no intimidation.
Віруючому в Ісуса Христа нема чого боятися. У віруючого в Ісуса Христа немає поневірянь.
And for the believer in Jesus Christ, there is no deprivation.
І по-третє, для віруючого в Ісуса Христа немає ніякого звинувачення.
Notice thirdly, for the believer in Jesus Christ, there is no accusation.
У посланні до Римлян вісім тридцять три стоїть питання номер три: хто оскаржувати буде Божих вибранців?
Romans eight thirty-three asks this question. Question number three, who will bring a charge against God's elect?
Бог той, хто виправдовує.
It is God who justifies.
Хоча світ і сатана завжди висувають звинувачення проти Божого народу, ці звинувачення не можуть залишатися у силі тому, що той, хто виправдовує, також є і суддею.
Even though the world and Satan are always bringing charges against God's people, those charges cannot stick because the one who justifies is also the one who is the judge.
Маркус Рейнсфорд усуває будь-яку можливість засудження, коли пише: немає ніяких підстав для засудження, так як Христос зазнав покарання.
Marcus Rainsford does away with every possibility of condemnation when he writes, there is no ground for condemnation since Christ has suffered the penalty. There is no law to condemn us since we are not under the law but under grace.
Немає закону, який засуджує нас, оскільки ми знаходимося не під законом, а під благодаттю.
There is no tribunal for judgment since ours is now a throne of grace, not a judgment.
Немає трибуналу або суду, оскільки ми тепер біля престолу благодаті, а головне, немає судді, який міг би винести нам вирок, тому що сам Бог, єдиний суддя, також є нашим виправданням.
And above all, there is no judge to sentence because God himself, the only judge, is also our justifier. Little boy was shooting rocks with his slingshot.
Маленький хлопчик стріляв зі своєї рогатки, він ніяк не міг потрапити у ціль, і він повернувся на задній двір бабусі і вибрав одну з її домашніх качок.
He never hit his target, and as he returned to Grandma's backyard, he spied her pet duck. On impulse, he took aim and let fly, and the stone hit the duck and killed the duck.
Імпульсивно він прицілився і вистрілив, і камінь вдарив качку і вбив її.
And the boy panicked and hid the bird in the woodpile, only to look up and see his sister watching him.
Хлопчик запанікував і сховав птаха у дротівці, але коли піднявся, то побачив, як його сестра спостерігає за ним.
After lunch that day, Grandma told Sally to help with the dishes. Sally responded, Johnny told me he wanted to help in the kitchen today, didn't you, Johnny?
Після обіду того дня бабуся сказала Салі допомогти із посудом.
And she whispered to him, remember the duck.
Салі відповіла: Джонні сказав мені, що хоче допомогти сьогодні на кухні.
So Johnny did the dishes.
Хіба не так, Джонні? І вона прошепотіла йому: не забувай про качку.
What choice did he have? For the next several weeks, he was at the sink often, sometimes for his duty, sometimes for his sin.
Тому Джонні помив посуд. А що було робити?
Remember the duck, Sally would whisper when he objected.
Наступні кілька тижнів він часто був біля раковини. Іноді це була його черга, іноді за свій гріх.
So weary of the chores, he decided finally that any punishment would be better than washing all these dishes.
Не забувай про качку, шепотіла Салі, коли він заперечував.
So he confessed to killing the duck.
Настільки втомившись від домашньої роботи, він вирішив нарешті, що будь-яке покарання буде краще, ніж миття всього цього посуду, тому він зізнався у вбивстві качки.
I know, Johnny, his grandma said, giving him a big hug. I was standing at the window and I saw the whole thing. Because I love you, I forgave you, and I wondered how long you would let Sally make a slave out of you.
Я знаю, Джонні, сказала бабуся, міцно обіймаючи його, я стояла біля вікна і все бачила.
What a story and what an illustration.
Оскільки я люблю тебе, я пробачила тебе, і я думала, як довго ти дозволиш Салі робити із тебе раба.
Johnny had been listening to the words of his accuser and had become enslaved by his words. More than a few of God's children have had the same experience.
Яка історія? Джонні слухав слово свого обвинувачувача і був поневолений його словами.
Paul reminds us that for us who have been freed from the death of Christ, there can never again be a valid accusation against us.
Діти Божі пережили те саме. Павло нагадує нам, що проти нас, які були звільнені смертю Христа, ніколи більше не може бути обґрунтованого звинувачення.
The devil is the great accuser, but his accusations never stick because in heaven we have an advocate with the Father, Jesus Christ, who literally is our lawyer.
Диявол є великим обвинувачувачем, але його звинувачення ніколи не залишаються у силі, тому що на небесах у нас є захисник перед Отцем Ісус Христос.
He's never lost a case.
Він буквально наш адвокат, він ніколи не програв жодної справи.
He represents us before the Father. So let's just review.
Він представляє нас перед Батьком.
For the believer in Jesus Christ, there is no intimidation.
Отже, давайте повторимо. Віруючому в Ісуса Христа нема чого боятися, у віруючого в Ісуса Христа немає поневірянь.
And for the believer in Jesus Christ, there is no deprivation. And thirdly, for the believer in Jesus Christ, there is no accusation.
І по-третє, для віруючого в Ісуса Христа немає ніякого звинувачення.
Now we Come to number four, which is an echo of something we've already studied.
Тепер ми підійшли до числа чотири, що є відгомоном того, що ми вже вивчили.
For the believer in Jesus Christ, there is no condemnation.
Для віруючого в Ісуса Христа немає осуду.
Notice verse thirty-four.
тридцять четвертий вірш.
Who is he who condemns?
Хто ж той, що засуджує?
It is Christ who died, and furthermore is also risen, who is even at the right hand of God, who makes intercession for us.
Христос Ісус є той, що вмер, надто і воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас.
Now comes this question.
Виникає питання, чи є хтось, хто може нас засудити?
Is there anyone to condemn us? And the answer is no.
І відповідь – ні.
As believers, we have a fourfold protection in Christ.
Як віруючі, ми маємо чотириразовий захист у Христі.
Watch carefully as we bring these things together.
Слідкуйте за тим, що я вам зараз покажу.
First of all, we are protected by Christ's crucifixion.
Перш за все, ми захищені розп'яттям Христа. У цьому вірші говориться, що Христос помер.
This verse says that Christ died.
Христос помер на хресті і прийняв за нас осуд, якого ми заслуговували.
Christ died on the cross and took for us the condemnation that we deserved.
Ми не можемо бути засуджені, тому що Він вже був засуджений за нас.
We cannot be condemned because he's already been condemned in our behalf.
У посланні до Галатів три тринадцять сказано: «Христос відкупив нас прокляттям закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві».
And Galatians three thirteen says this, Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. We cannot be condemned because Christ was condemned in our place.
Ми не можемо бути засуджені, тому що Христос був засуджений замість нас. Ми захищені Його розп'яттям.
We are protected by his crucifixion. Notice number two, we are protected by his resurrection.
Номер два. Ми захищені Його воскресінням. І Писання говорить, що вмер надто і воскрес.
And the scripture says, and furthermore, he is also risen.
Коли Ісус Христос повернувся із могили, Він довів свою перемогу над гріхом і смертю.
You see, friends, when Jesus Christ came back from the grave, he proved his victory over sin and over death.
І справа не тільки у тому, що Він воскрес із мертвих, а й у тому, що Його воскресив Батько.
And it is not just the fact that he rose from the dead, but that he was raised from the dead by the Father.
Це показує, що Батько був задоволений жертвою свого Сина як єдиний привід для нашого виправдання.
This demonstrates that the Father was satisfied with the sacrifice of his Son as the only basis for our justification.
Його воскресіння є доказом нашого виправдання.
His resurrection is the proof of our justification.
Отже, ми захищені Його розп'яттям, Його воскресінням, і, по-третє, ми захищені Його вознесінням.
So we're protected by his crucifixion. We're protected by his resurrection. Thirdly, we're protected by his exaltation. Who is even at the right hand of God, says Paul in Romans eight.
Він праворуч Бога, говорить Павло у посланні до Римлян вісім.
He is even now at the right hand of God.
Він навіть зараз знаходиться по праву руку від Бога.
The exaltation of Jesus Christ to the right hand of God the Father symbolizes the honor, power, and authority given to him as a reward for fully accomplishing his work.
Піднесення Ісуса Христа по праву руку від Бога Отця символізує честь, силу і владу, дані йому у якості нагороди за повне виконання його роботи. У посланні до Филип'ян два вісім дев'ять це все виражене всього кількома словами.
Philippians two, eight and nine wraps all of this up in a couple of verses here in Philippians.
Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної.
He humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross.
Тому і Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я.
Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name.
А ви знали, друзі мої, що у старозавітньому храмі
Did you know that in the Old Testament temple, there was never any seats in the temple because the work of the priests in dealing with sin was never done?
абсолютно ніколи не було сидячих місць, тому що робота священників по боротьбі з гріхом ніколи не закінчувалася.
They could never sit down.
Їм ніколи було сідати, вони працювали без зупинки, але тут сказано, що коли Христос був піднесений, Він сів.
They worked nonstop. But here we are told that when Christ was exalted, he sat down.
The work is done.
Робота зроблена.
There will never again be a need for sacrifice for sin.
Ніколи більше не буде потреби у жертві за гріх.
I like to tell people Jesus did not sit down because he was tired.
Мені подобається говорити, що Ісус сів не тому, що втомився. Він сів, бо закінчив.
He sat down because he was finished.
Про це сказано у посланні до римлян, а ще у посланні до євреїв.
And Romans tells us that.
До євреїв десять, одинадцять, дванадцять.
Hebrews echoes it. Hebrews ten, eleven, and twelve.
І кожен священик щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів, а він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів.
And every priest stands ministering daily and offering repeatedly the same sacrifices, which can never take away sins. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand of God.
Він сів, бо все закінчилося.
He sat down because it is finished.
Ісус заплатив за все, йому ми зобов'язані всім.
Jesus paid it all. All to him we owe.
Не залишилося нічого, що можна було принести у жертву за гріх, бо була принесена найбільша і найунікальніша жертва.
There is nothing left to be sacrificed for sin, for the greatest and most unique sacrifice has been offered.
Отже, ми захищені розп'яттям Христа, Його воскресінням і Його піднесенням, а ще ми захищені заступництвом Христа, і Він і заступається за нас.
So we're protected by Christ's crucifixion, and we're protected by his resurrection and his exaltation. Finally, we are protected by Christ's intercession, who also makes intercession for us.
Сила нескінченного життя Христа рятує нас до самого кінця.
The power of Christ's endless life saves us to the uttermost.
Ось що говорить нам послання до євреїв.
That's what the book of Hebrews tells us.
Тому може Він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступитись.
Therefore, he is also able to save to the uttermost those who come to God through him, since he always lives to make intercession for us. This is a whole message by itself, but let me just suffice to say, we are not left without defense and representation in heaven.
Це саме по собі окреме послання, але дозвольте мені сказати, що ми не залишилися без захисника і представника на небесах.
The Lord Jesus Christ is our intercessor.
Господь Ісус Христос наш заступник, Він наш адвокат, Він стоїть між нами і звинуваченнями, які висуваються проти нас навіть зараз.
He's our advocate. He stands between us and the accusations that are made against us even now. He is the reason why there is no condemnation.
Він є причиною, по якій нам немає осуду. І це підводить нас до п'ятого із п'яти благословень і вірувань у посланні до Римлян вісім.
And that brings us to the fifth of the five blessings and convictions in Romans chapter eight. Once again, for the believer in Jesus Christ, there's no intimidation.
Ще раз, віруючому в Ісуса Христа немає чого боятися. У віруючого в Ісуса Христа немає поневірянь.
For the believer in Jesus Christ, there's no deprivation.
Для віруючого в Ісуса Христа немає ніякого звинувачення.
For the believer in Jesus Christ, there's no accusation. For the believer in Jesus Christ, there is no condemnation.
Для віруючого в Ісуса Христа немає осуду. І якщо ви шукаєте ще щось, то ось воно.
And if you're looking for something that maybe is better than all the rest of them, here you find it.
Для віруючого в Ісуса Христа немає відділення.
For the believer in Jesus Christ, there is no separation.
Прочитайте зараз разом із зі мною вірші, що відкривають цю істину.
Read with me the verses that share this truth, Romans eight thirty-five and thirty-six.
Послання до Римлян, глава восьма, вірші тридцять п'ятий і тридцять шостий.
Who shall separate us from the love of Christ?
Хто нас розлучить від любові Христової, чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?
Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written, for your sake we are killed all day long.
Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення.
We are accounted as sheep for the slaughter. When Speaks of the love of Christ, he's not talking about our love for Christ.
Коли Павло говорить про любов Христа, він говорить не про нашу любов до Христа, а про Його любов до нас.
He's talking about his love for us. And he points to Christ's love for us as a safeguard against the difficulties of life.
І він заявляє, що любов Христа до нас – це захист від життєвих труднощів.
Our love for him is fickle, but his love for us is steadfast.
Наша любов до Нього не постійна, але Його любов до нас непохитна. У першому Івана чотири, дев'ять, десять сказано: «Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили».
First John four, nine and ten puts it this way. In this the love of God was manifested toward us, that God has sent his only begotten Son into the world, that we might live through him.
Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи.
In this is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be the propitiation or the satisfaction for our sins. And then again in verse nineteen of the same chapter, John writes, we love him because he first loved us.
Дев'ятнадцятий вірш. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Отже, друзі, які обставини має на увазі Павло, говорячи про відокремлення від Христа?
So friends, what kinds of circumstances does Paul have in mind as he speaks of being separated from Christ?
Він перераховує їх у тридцять п'ятому вірші.
He lists seven of them in verse thirty-five.
Це скорбота, тіснота, гоніння, голод, нагота, небезпека або меч.
Here they are: tribulation, distress, persecution, famine, nakedness, peril, or sword. These are representative, not exhaustive.
Це не повний список.
In fact, all of these are found in Second Corinthians chapters eleven and twelve, where Paul talks about the dangers he experienced in ministry.
Все це також можна знайти у другому посланні до Коринтян у розділах одинадцятому та дванадцятому, де Павло говорить про небезпеку, яку він зазнав у служінні.
He wasn't some armchair theologian.
Він не був якимось кабінетним богословом.
What he writes about, he's been there and done that.
Те, про що він пише, він випробував на власній шкурі.
He'd already suffered the first six of these seven hardships before writing this epistle to the Romans.
Він вже зазнав перших шість із семи труднощів, перш ніж написати послання до римлян, а сьому мечем він повинен був бути страчений.
By the means of the seventh, the sword, he was going to be put to death. And the apostle was speaking not only by inspiration, but also from experience.
Апостол говорив не лише із натхненням, а й з досвіду тому, коли він заявив, що ніщо із цього не може призвести до відокремлення віруючих від їхнього Господа, він знав, про що він говорить.
Therefore, when he stated that none of these things can bring about separation between believers and their Lord, he knew what he was saying, not only because it was inspired of God in scriptural format, but because he'd experienced it all himself.
Не тільки тому, що Бог надихнув його написати про це, а й тому, що він пережив усе це на собі.
When we meet the next time, we will discover that these seven things not only fail to separate us from the love of God, they end up elevating us to the status of more than conquerors.
Наступного разу ми поговоримо про те, що ці сім речей не тільки не відокремлюють нас від Божої любові, але у кінцевому підсумку піднімають нас до статусу більше, ніж переможців.
The great apostle ends this section of Romans eight with a quote from the Old Testament.
Великий апостол закінчує цей розділ до Римлян вісім цитатою зі Старого Завіту.
The passage that he chooses is from the forty-fourth Psalm.
Він вибрав уривок із Псалма сорок третього.
Psalm forty-four twenty-two, yet for your sake we are killed all day long, we are accounted as sheep for the slaughter.
Псалом сорок три, двадцять три. Що нас побивають за тебе щоденно, пораховано нас як овечок жертовних.
Seems sort of a strange way to end such a triumphant passage, but as you get into the understanding of it, it begins to click.
Досить дивне закінчення такого тріумфального уривка. Але коли ви входите у його розуміння, все починає вимальовуватися.
Paul cites these words to bring out the truth that for God's people, there is a real risk and a call for real devotion.
Павло цитує ці слова, щоб відкрити істину про те, що для Божого народу є реальний ризик і заклик до історичної відданості.
Friends, Christians might be tempted to think that because the love of Christ is so real and so unshakable, think of all these five things we've been talking about, they need not fear that they will run into trouble.
У християн може виникнути спокуса подумати, що оскільки любов Христа настільки реальна і непохитна, їм не потрібно боятися, що вони зіткнуться із проблемами.
But Scripture shows us that while the love is sure, so are the troubles.
Але Писання показує, що любов гарантована нам, як і біди.
For the sake of God, we face death all day long.
Заради Бога ми щодня стикаємося зі смертю.
Actually, Paul says something stronger than this.
Насправді Павло говорить інакше.
He says we are being killed all day long.
Він каже, нас вбивають кожен день.
It is real.
Це реальність, а не фантазія.
It is not imaginary, this peril that Christians face.
Це небезпека, із якою стикаються християни.
And some of us are beginning to notice that it's heating up here in America.
І деякі з нас починають помічати, як обстановка нагрівається тут, у Америці, у тих місцях, де ми ніколи б не подумали побачити таке.
It's heating up in places where we never dreamed we'd ever see it. What an incredible thing that in the light of all of the challenges we face,
Неймовірно, що у світлі всіх проблем, з якими ми стикаємося, лежать усі ці обіцянки.
are resting these promises.
Для тих, хто у Христі Ісусі, незалежно від того, що відбувається у вашому житті, нема чого боятися.
For those who are in Christ Jesus, no matter what's going on in your life, listen carefully. There's no intimidation.
Що ж сказати на це?
What shall we say to these things?
Немає поневірянь.
There's no deprivation.
Якщо він віддав свого сина, то що він міг не дати?
If he would give his own son, what would he leave out? There's no accusation.
Немає звинувачень.
Who can accuse you when God is the one against whom the accusations are being offered?
Хто може звинуватити вас, коли всі звинувачення представлені Богові?
And there is no condemnation.
Немає осуду. Згадайте те, що ми дізналися раніше, отже, немає нині ніякого осуду тим, які у Христі Ісусі.
Remember what we learned earlier. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. And there is no separation.
І немає відділення.
Who shall separate us from
Хто відділить нас від нашого Бога?
the sovereign grace of Almighty God is surely something in which the believer rejoices.
Суверенна благодать всемогутнього Бога, безсумнівно, є тим, чому віруючи радіє.
God is for us.
Бог за нас.
Harold Voelkel was a missionary in Korea at the time of the Korean War.
Гарольд Воккель був місіонером у Кореї під час Корейської війни. Він був призваний до армії і направлений до таборів для військовополонених як капелан.
He was drafted into the army and assigned to prisoner of war camps as a chaplain. Tens of thousands of North Koreans were imprisoned in those camps, and some were communists who were active in stirring up riots and rebellion.
У цих таборах були десятки тисяч північнокорейців, а деякі із них були комуністами, які активно розпалювали заворушення і повстання.
When Voelkel entered the first camp, he immediately won the men's interest because he could speak their language, and he said he wanted to teach them a song.
Коли Воккель увійшов до першого табору, він відразу ж завоював увагу людей, тому що він міг говорити їхньою мовою. І він сказав, що хоче навчити їх пісні.
It was a Korean version of our familiar children's hymn, Jesus Loves Me, This I Know.
Це була корейська версія знайомої нам дитячої пісеньки «Ісус любить мене».
For the Bible tells me so.
Це знаю я, тому що так говорить мені Біблія.
Little ones to him belong.
Малюки йому належать, вони слабкі, але він сильний.
They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me.
Так, Ісус любить мене, так, Ісус любить мене, так, Ісус любить мене.
Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
Так говорить Біблія.
When Chaplain Voelkel had finished teaching this in one camp, he went to a second camp, and so on until he had covered all the P O W camps in Korea.
Коли капелан Воккель закінчив викладати це, він пішов у другий табір і так далі, поки не охопив усі табори військовополонених у Кореї.
Then he went around again, this time teaching a few simple things about this person, Jesus.
Потім він знову пішов по колу, на цей раз розповідаючи кілька простих істин про цього Ісуса.
He did this for a month, and thousands of these interned men and women became believers.
Він робив це цілий місяць, і тисячі цих ув'язнених чоловіків і жінок стали віруючими.
When the truce finally came and the country was divided at the infamous thirty-eighth parallel, thousands of these former prisoners of war refused to return to North Korea and communism and instead chose to live in the South, where they could continue to learn about and worship the Jesus who loved them.
Коли перемир'я нарешті настало і країна була розділена на сумнозвісну тридцять восьму паралель, тисячі цих колишніх військовополонених відмовилися повернутися до Північної Кореї та комунізму і замість цього вирішили жити на півдні, де вони могли продовжувати розпізнавати і поклонятися Ісусу, який їх полюбив.
To all of that we say a glad amen. What a privilege, what a joy it is to be a follower of Jesus Christ and to be the recipient of all of these great encouragements from the book of Romans.
І на все це ми говоримо радісне амінь. Який це привілей, яка радість бути послідовником Христа і бути одержувачем усіх цих великих підбадьорень з послання до римлян.
Romans chapter eight, the greatest chapter in the Bible.
Послання до римлян, глава восьма, найбільша глава у Біблії, і я вірю, що вона говорить до ваших сердець сьогодні.
And I trust that it's spoken to your heart today, no matter what's going on in your life.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякую, що були зі мною у поворотному моменті.
The more we study Scripture, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Вивчаючи Слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини і провести із ним всю вічність, то перший крок – це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
If you would like to begin that relationship and ensure that you will spend eternity with Him, you must simply repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior. If you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue growing in your faith.
Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам із надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Благословень вам! До зустрічі наступного разу прямо тут, на програмі «Поворотний момент».
May God bless you, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.